Австрійський десант в Одесі профінансують укриття для школярів, забезпечать їх здоровим харчуванням, а ще доєднаються до міжнародних проєктів із відновлення післявоєнної України. Про це заявила в Одесі міністерка європейських та міжнародних справ Австрії. Дипломатка вперше прибула до Одеси і привезла з собою делегацію бізнесменів та економістів, які готові інвестувати в місто і в Україну загалом. Нині вже дві сотні представників австрійських компаній працюють в Україні. Ще майже тисяча їхніх бізнесів хоче долучитися до спільних проєктів. Співпраця українців з австрійцями особливо активізувалася після нещодавнього візиту до цієї країни президента Володимира Зеленського. Нині Австрія входить до десятка держав, які активно інвестують у нашу економіку та готові відновлювати її після закінчення війни.
Und zu der Frage, welche Initiativen wir unterstützen.
Є вже проєкт, так звана коаліція укриттів.
Es gibt die sogenannte Shelter Coalition.
Це ми робимо разом з фінськими партнерами, і ми хочемо захистити українських дітей-школярів.
Ukraine, Finnland und auch Österreich ist hier gerade dabei, ähm, auch äh, hineinzugehen, um eben vor allem für die Schwächsten, für Kinder, für Schulen, äh, Schutzräume entsprechend zu bauen, und das unterstützen wir sehr gerne.
І є ідея стосовно організації харчування для ваших школярів. Нам також цікава співпраця у сфері інфраструктури, технологій та енергетики, і ще здоров'я.
Wir unterstützen Entminungsaktivitäten in der äh, Ukraine.
Сьогодні зі мною тут є підприємці, котрі займаються виробленням обладнання щодо оздоровлення та реабілітації, і вони хочуть вийти на український ринок.
Wir unterstützen das Projekt äh, Rain beziehungsweise Food from Ukraine.
Особливо важливим є спільне комюніке щодо захисту та повернення з Р Ф українських дітей. І ми вдячні також урядам австрійських федеральних земель та благодійним фундаціям за організацію реабілітаційних канікул для близько тисячі чотирьохсот вісімдесяти українських дітей. І ще біля п'ятисот п'ятдесяти українських дітей Австрія планує прийняти цього року.